Якщо ми не будемо дуже швидко рухатись, буде набагато гірше ставати. То ми вимушені дуже швидко рухатись, змінювати підходи, змінювати обладнання, інтеграції, протоколи, все що завгодно. Якщо порівняти, що було на початку 22-го і де ми зараз з точки зору електронної підтримки і загалом, мабуть, радіоелектронної боротьби, це, знаєте, я б так сказав, там 19 століття і 21.
21.
І навіть по деяких речах ми вже трошки забігаємо наперед, тобто ми готуємось до наступних можливих дій ворога, намагаємось робити припущення і моделювати ситуації, куди завтра ворог піде. РЕБ не можна потрогати руками. Да, це якась магія, ну щось летіло, щось впало біля нашої позиції, наприклад, не долетіло, це там, наприклад, наш засіб спрацював.
Але як це перевірити, чи це він, чи це якийсь інший засіб?
Насправді це працює зовсім інакше, це працює комплексно і дуже важко довести, що який був вплив, показати цей вплив. Не у всьому ми попереду, але це постійний, постійний рух.